Вітаю вас на моєму каналі, з вами ISBRUT. Я хочу вам розказати, чому Darksiders Warmastered Edition – це м'ясо. І давайте почнемо коротко з сюжету. Ох, шикарний відеоролик. Коротше кажучи про сюжет. Вершник апокаліпсису війна заземлився на землю, але тут происходить апокаліпсис. Ангели воюють з демонами, демони з ангелами, і демони пожирають людей. На землі повний колапс. Вершник опинився в самому бою, в самому його розгарі. І вдруг хтось в дудку подув, і вершник втратив частину своїх сил. Та не дивлячись на це, він рухається далі, влаштовуючи епічні бої. З демонами та ангелами він пробивається далі та знаходить першого боса Страгу. І тут почалась титанічна битва. Навколо все палає, земля трясеться, все горить. Епічно! Страга з війною закидують друг друга тачками.
І тут вершник майже переміг, залишився фінальний акорд. І тут знову хтось подув в дудку.
Закон растоптан.
Ты всадник.
Ну...
Закон ясен. Когда будет сломана седьмая печать, четыре всадника должны выступить и покарать заблудших. Будьте сынами человеческими, посланцами небес, либо исчадиями ада. Все на земле подвергнется их суду, и вновь воцарится мир. Ты забыл свое место, всадник! Ты забыл закон!
Після смерті вершник потрапляє не в ад і не в рай, а в буферну зону, де його зустрічає обуглена рада, яка відповідає за баланс і рівновагу.
И все же Разрушитель вывел свои войска, и ты был пламенем, словам.
Печати были сломаны, я явился на зов.
Тогда где были остальные всадники?
Вершника було звинувачено в зраді, ніби як печаті не були зломані, але він все одно почав апокаліпсис.
Семь печатей со дня заключения назад. Они не тронуты. Никакого зова не было.
Війна намагався пояснити, що коли він прибув на землю, війська ангелів та демонів вже влаштували свою битву.
И нарушил равновесие. Это!
Когда явился я, небеса и ад уже вступили в бой. Аваддон был там. Он знал, что происходит.
Але не дивлячись навіть на те, що у вершника немає мотиву і він не балабол,
Твоей вине.
Сражался с демонами, даже лишенный сил.
йому ніхто не повірив.
Вы вините меня!
Твое поражение тебя не оправдывает. Надо полагать, Разрушитель использовал тебя и отвернулся. Ты преступил закон, всадник! Ты будешь наказан!
Рада прив'язала до вершника наглядача, чорну жижу, яка буде супроводжувати війну практично всю гру.
Наблюдатель последует за тобой. Он убедится в твоей верности.
Ты не предашь, иначе я сниму с тебя кожу.
Довольно!
Та в якості покарання вони відправили війну вершника апокаліпсису на землю, щоб той розібрався, хто винний.
Давно ли я нахожусь здесь?
Похоже, мы самую малость сбились с пути.
Як вияснилось, з того моменту на землі вже пройшло 100 років. Людство не вижило, а від людей залишились тільки андеди. І тепер на землі панують демони. І всьому є виною головний демон – Дестроєр, руйнівник.
Война. Почему бы тебе не представиться?
Але дістатися до руйнівника не так і просто. Для того, щоб йому помститись, покарати його, треба пробитись через толпу зомбі, перевалити кучу демонів та знайти Самаеля, одного з найпотужніших демонів. Без його допомоги ми не можемо дістати руйнівника. Тому нам потрібно заручитися його підтримкою. Тому знаходимо його печать, заливаємо її кров'ю, відкриваємо портал та визиваємо демона.
Война! Решил стать моим палачом? Тогда тебе нужно было прийти с братьями.
Не тебя я хочу убить, Самаэль.
Значит, разрушителя. Тебя он не по зубам. Да и мне тоже.
Тюрьма сделала из тебя труса?
Может, способ и есть, но тебе придется попасть внутрь цитадели Разрушителя. Башню стерегут четверо его приближенных. Принеси мне их сердца и не задавай вопросов о том, почему я решил тебе помочь.
Да, і тепер нам треба знайти чотирьох демонів, наближених до руйнівника, до дестроєра, вбити їх, вирвати їхні серця, принести їх Самаелю і скормити демону.
В сумрачном собора королева всех летучих мышей. Ты туда не доберешься. Найди возвышенность и используй это. Принеси мне еще бьющееся сердце.
Ось вам коротко про сюжет. Сюжет м'ясо. А давайте тепер поговоримо про геймплей. Крила, які дав нам Самаель, допоможуть дістатись конкретних сюжетних локацій, вирішувати головоломки, а також знаходити секретні місця. Щоб взлетіти, потрібно розкрити крила над енергетичним потоком. Також їх можна просто відкрити в прыжку, щоб спланувати в повітрі та пролетіти трохи далі. Ще в грі можна занурюватись під воду. Там також можна знайти цікаві секрети. Також в грі є трохи елементів паркура. Можна цеплятись за всякі виступи на стіні, карабкатись по ним та залазити у різні важкодоступні місця. Ще в грі є гарпун, ще абордажна цеп, але поговоримо про неї пізніше, в іншому контексті. А тепер давайте поговоримо про бойову систему. О, в цій грі бойова система дійсно м'ясна. В деяких обзорах я чув, що «Это не слэшер! Combo нету! Нету combo!» Я зараз вам розкажу все про комбо. В першій частині Darksiders комбо-система сама м'ясна. Тут можна творити довгі скажені комбо в повітрі та використовувати під час бою всю зброю. Коротше, в нашому арсеналі є меч, коса та рукавиця. Також ми маємо крестовий клинок, пістолет та гарпун. І це все можна скомбить. На початку гри в нас є лише Пожиратель Хаоса, наш меч. І щоб задіяти його, треба нажимати X.
Потім ми можемо купити у Вульгріма косу, це як додаткова зброя. Щоб її використовувати, потрібно нажимати Y. По сюжету ми отримуємо рукавицю землетрясіння, це теж додаткова зброя, яка викликається кнопкою Y. Це дві додаткові зброї, які викликаються кнопкою Y. Ми можемо переключатися між ними прямо під час бою. А тепер персонально для тих, хто каже, що в грі немає комбо. Ось всі прийоми Пожирателя Хаоса. А тепер давайте подивимось прийоми коси. Да, їх не так багато, але давайте подивимось рукавицю землетрясіння. Да, їх теж не так багато. Але не забувайте, ці всі прийоми ми можемо скомбити між собою. Тут потрібна лише ваша фантазія та ваші руки. А також ми це все можемо скомбити з гарпуном, крестовим клинком та пістолетом. Це все можна скомбінувати. Вся зброя прокачується, та в неї можна вставити апгрейди. А тепер давайте роздивимось кожну зброю окремо. Мечем ми можемо швидко нашинкувати ворогів на салат. Також разом з мечем ми можемо швидко взлітати в повітря разом з ворогами та мокрушити ворогів в повітрі. З косою вже набагато веселіше, її удари мають масовий характер, та практично всі її удари відкидають у повітря ворогів. Коса – це дуже хороший масовий контроль, також її можна дуже ефективно комбити з мечем, і навіть в повітрі можна робити масові удари. Крестовий клинок, мовою оригіналу Crossblade. Багато хто думає, що він потрібен тільки для рішення головоломок. Але це потужний, унікальний інструмент для лютих комбо.
Сейсмічна рукавиця чи рукавиця землетрусів, землетрясіння. Кожен її удар відчувається надпотужним. Вона також відкидає, підкидає, підіймає ворогів в повітря. Також нею можна розбивати сині кристали, сраки пауків та бошки ворогів. А ще зарядити в повітрі. А ще можна її поєднати з косою для ефектного комбо та для тотального контролю. Гарпун – дуже корисний в бою інструмент. Ви можете швидко скоротити дистанцію між противником. Не забувайте додавати його в свої комбо. Відкидайте противників та правильно фокусуйте і притягуйте потрібну ціль. Не кожного ворога ви зможете притягнути, але якщо спробуєте, ви можете притягнутися самі. Зважайте на це, враховуйте. Також у війни є дуже крута контратака – Дефлект, яку можна перевести в круте комбо.
Про пістолет в грі я практично нічого не сказав, я просто ним не вмію добре користуватись. Але це не значить, що з ним не можна комбити. Тренуйтесь, та у вас все вийде. Коротше, комбо-система просто люта в ігрі. Не забувайте, що під час бою можна казнити практично любого ворога, що додає грі м'яса. Надзвичайної уваги заслуговує добивання боссів. Вони виглядають особливо брутально. На мою думку, перший Darksiders найкращий слешер в серії. Тут є механіки, від яких відмовилися в наступних частинах, і яких мені так не вистачає. І тільки зараз я зрозумів, що в мене вийшов цілий обзор на гру. І я сподіваюсь, в мене получилось, хоч і поверхнево розказати вам, чому Darksiders Wrath of War – це справжнє м'ясо!